Тільки що падли попали. Пряме попадання в церкву, тварюки, горить церква. Скотиняки з танка стріляли. Починає розгоратися. Ай-яй-яй-яй-яй. Суки. Пиздец, фу, гарь. Тварі, люди тут були, якраз прийшли заряджатися.
Якраз в цей час в приміщенні було десь близько, ну, більше 10 людей. <clears throat> На першому поверсі сиділи, заряджали телефони. Хорошо, що ніхто не постраждав, тільки трохи перелякались люди.